Тоді ми переходимо до наступної доповіді. Путренко Віктор Валентинович, професор Амерікан Юніверсіті Київ, експерт з просторового планування проєкту USAID «HOVERLA». Доповідь на тему «Геопросторова основа програм комплексного відновлення громад».
Дякую за надане слово. Тема докладу, в принципі, вона вибрана не випадково, звичайно, і вона, я думаю, цей доклад, доповідь є якраз таким логічним певним продовженням тих речей, про які казав попередній доповідач. На сьогоднішній день, відповідно, <clears throat> в зв'язку з війною в Україні з'явилась необхідність допомоги у розвитку громад на рівні відновлення регіонів і громад, на рівні планування і прогнозування їх відновлення тих громад, які постраждали. А насправді у нас так чи інакше до категорії громад, які мають необхідність у розробці програми комплексного відновлення, на сьогодні відноситься дуже значна кількість громад, не тільки в зоні безпосередніх бойових дій і окупації, а також ті громади, які постраждали внаслідок різних бомбардувань, і або громади, які приймали велику кількість ВПО. Тобто тут у нас спектр таких громад дуже розрізняється. Але сама сутність цієї доповіді, вона покликана саме тим, що питання постає на сьогоднішній день більш широко. Тобто громади на сьогоднішній день мають цілу низку документів, які регламентують, власне кажучи, їх розвиток. І основна мета, звичайно, цих всіх заходів – це, власне кажучи, створення безпечних умов життєдіяльності, можливості певного збалансування просторової організації суспільства, розвитку території, залучення інвестицій або донорської підтримки. Відповідно, перехід до можливих моделей стабільного, сталого економічного розвитку в громадах, забезпечення прозорості у сфері природокористування, адаптація до змін в довкіллі та збереження ландшафтного і культурного різноманіття.
Відповідно, програми комплексного відновлення і програми і плани відновлення стали певним видом документації, який саме на сьогоднішній день застосовується для громад, які постраждали внаслідок бойових дій. Крім цих документів, звичайно, є ще документи стратегічного планування, тобто розробка стратегії соціально-економічного розвитку громад, це є програми інтегрованого просторового планування і є, безумовно, комплексні плани просторового розвитку, про які була попередня презентація. Це, відповідно, громади на сьогоднішній день зіштовхуються з необхідністю у розробці багатьох документів, які повинні в ідеалі бути взаємопов'язані один з іншим. Проте, насправді, будемо відвертими, в реалії цей процес насправді йде трохи різними шляхами за рахунок, перш за все, того, що зараз дуже багато донорської підтримки направляється різними донорами на підтримку тих або інших напрямків в громадах, і, відповідно, ці зусилля, вони часто не синхронізуються з одної сторони, з іншої сторони, громади, звичайно, задоволені тим, що вони отримують підтримку і закривають ті необхідні моменти, які пов'язані з розробкою відповідної документації. Проте, повертаючись до назви цієї доповіді, я хочу сказати, що знову ж таки постає питання не тільки уніфікації і синхронізації певних видів робіт в межах розробки стратегій, комплексних планів, програм відновлення, але й постає питання, на власне кажучи, на якій просторовій або геопросторовій основі буде відбуватися цей процес. Відповідно, звичайно, це питання, воно залишається значною мірою без методологічної відповіді на сьогоднішній день, оскільки навіть на рівні комплексних планів виникає певні питання. Я маю на увазі, що громади повинні бути забезпечені топографічною основою, а можливо, все ж таки розробка повинна йти на основі ортофотопланів, які, значить, повинні бути створені. А як створити ці ортофотоплани в умовах з високою якістю і високою роздільною здатністю в умовах війни? І це теж питання, яке всіх турбує, звичайно. Тобто ціла низка питань, які постають. Крім того, звичайно, ще й питання, власне кажучи, Безпеки даних, тобто зараз ситуація, в якій ми опинилися, скажімо, в плані відкритості геопросторових даних, звичайно, набагато погіршилася за рахунок того, що це, знову ж таки, моменти, пов'язані з безпекою. І якщо ми, наприклад, розглянемо основні пункти, які пропонуються для формування програми комплексного відновлення, то ми побачимо, що, в принципі, насправді нам потрібно залучати в цих документах геопросторові дані майже на всіх етапах розробки і участі, тобто це і аналіз ситуації, це і, власне кажучи, формування певних цілей завдань, це, звичайно, стратегічне планування, це забезпечення сталості, моніторинг і оцінка. Тобто на всі з цих видів, ну і, звичайно, партнерство і співпраця, тобто це механізми залучення громадськості у вигляді, наприклад, створення інтерактивних карт, наповнення безпосередньо надання рекомендацій, збір рекомендацій і пропозицій у геопросторовій формі. Тобто ці всі етапи, вони так чи інакше залучені до цього процесу і відбувається формування різних наборів даних. Да? Це як і набори даних, власне кажучи, які є близькими до містобудівної документації, і також набори даних, які є просто, скажімо, носять рекомендаційний характер для подальшого урахування при формуванні програми комплексного відновлення, наприклад. <coughs> Проте механізми такої партисипації, вони мають місце, можуть і мають місце бути на всіх, власне кажучи, етапах розробки і стратегії, і стратегічних документів, і технічного завдання на комплексний план, і самого комплексного плану, і так далі. Багато зусиль вже було зроблено в рамках розробки пілотних програм комплексного відновлення зусиллями проекту «Добре», де, в принципі, було серед іншої документації запропоновано також певні шаблони баз геоданих, які можуть бути застосовані для програм комплексного відновлення.
Якщо ми зараз на слайді ми бачимо основні блоки, з яких складається, власне кажучи, формування програми комплексного відновлення, знову ж таки, тут є частина інформації, яка може бути, наприклад, отримана з топографічних даних, є частина інформації, яка може бути отримана шляхом соціологічного збору, є частина даних, які, власне кажучи, є, наприклад, результатами обробки супутникових даних або аерофотозйомки, відповідно з позначенням вже тих збитків і пошкоджень, які мають місце бути на території громади. Ну, як варіант, також формування різних анкет, які дозволяють надіслати користувачу не тільки, власне кажучи, описову інформацію, але також і сформувати певний геопросторовий об'єкт, який буде переданий для подальшого опрацювання. Відповідно, питання забезпечення цих даних, забезпечення цих робіт геопросторовими даними залишається дійсно відкритим. Знову ж таки, в силу того, що в бюджетах такі речі взагалі не закладені, на відміну навіть від комплексних планів, де заздалегідь, в принципі, передбачається необхідність розробки актуальної топографічної основи або створення ортофото на територію громади, яке б відповідало саме тим вимогам, які на сьогоднішній день встановлені законодавчо, тобто 10 тисяч на всю територію громади, 2 тисячі на територію населених пунктів, ще більш крупніші масштаби для окремих детальних планів території. Тут в даному випадку ми маємо певний вакуум, і звичайно, що цей вакуум необхідно якимось чином заповнювати. І знову ж таки мова йде про активне використання саме даних, які доступні на сьогоднішній день, на жаль, не з українських джерел. Да? А мова йде про використання даних OpenStreetMap, використання даних банального Google, використання доступних супутникових зображень, на основі яких можна вже отримати якусь актуалізовану інформацію або дістати певну деталізацію інформації, з якою ми маємо справу.
І вже ця інформація, в принципі, далі може бути певною основою. Але питання, знову ж таки, як потім від цих даних переходити до даних, які безпосередньо повинні використовуватися при розробці комплексного плану. Це питання також, воно навіть не розглядається насправді, да? Проте в ідеалі всі документи планувального характеру повинні використовувати одні і ті ж дані, які були б основою для цих робіт, і в подальшому вже на основі цих даних досягати, власне кажучи, мінімізації витрат для того, щоб запобігати подвійним, потрійним зборам даних, врешті-решт працювати в єдиній системі координат, єдиній деталізації даних, з якими маємо справу. Відповідно, можемо виділити основні групи таких даних, як геодані інфраструктури, розташування громадських закладів, географічний розподіл населення на території громади, кадастрова інформація, і інформація про інженерну підготовку території, включаючи рельєф, гідрографію, лісовкритість, екологічні проблематики і, звичайно ж, інформацію про постраждалі об'єкти, мінування. Тут взагалі у нас немає ніякої єдиної стандартизації, дійсно, насправді. Навіть по території Чернігівської області мені відомо як мінімум кілька проєктів, які кожний працює по своїй власній програмі по збору, аналізу і підготовці даних. Тому, знову ж таки, питання синхронізації, питання стандартизації даних в цьому напрямі, воно залишається відкритим і актуальним на сьогоднішній день. І де-факто хочеться сказати, що ми на сьогоднішній день переходимо, можна сказати, до третього етапу роботи з даними. Тобто, якщо перший етап – це було сама наявність геопросторових даних, наступний етап – це була їх уже формалізація у вигляді баз геопросторових даних і, відповідно, стандартизація, уніфікація, то третім етапом я би визначив саме її інтеграцію з іншими масивами даних, перш за все соціально-економічними даними, соціальними даними, екологічними даними для саме з метою отримання інтегрального інформаційного покриття, яке би використовувалося для управлінських рішень на різних територіальних рівнях. На цьому дякую за увагу.
Дякую, Віктору Валентиновичу. Чи є питання? Є коментар в чаті від Culver Aviation. Я думаю, що всі його прочитали. Дякую. Ну, я ще хотів сказати по цій доповіді. Ну, я скажу, що не можна погодити, що OpenStreetMap – це не українські дані, не українського походження. Вони створюються українськими учасниками. Звісно, точність їхня невисока, це перші метри.
І я мав на увазі те, що ці дані зберігаються на серверах, які не знаходяться в юрисдикції України. Звичайно, що волонтери із України ці дані збирають, і, в принципі, вони розповсюджуються на основі відкритої ліцензії. Проте, якщо б СБУ до них добралося, я думаю, СБУ б зараз би закрили OpenStreetMap. Просто такої можливості у нього немає.
Так, дійсно, дякую.